Все, кавалерочка, привезли вже мені першу партію бруківки. Вон дивіться. Озон привіз мені бруківочку, молодіж. Дивіться, якась така файна буде. То ще не вся буде, то і світліша, ще буде темніша, то ще не вся, кавалерка. О, дивіться. Що оперативно заїхали, як має бути, привезли, зараз розгрузять. Красота, красота, кавалерочка. То розумію, реалізація праці. Приїхали, зробили, вже того болота не буде, а буде вже ладні бруківочка стояла. А, що, виражають, віщі, яка пушка. О, то зараз вирили, роки ще настрашили гавкою, був такий блатний гавков. О, зараз то пацани поставили вічі в щілощі. От мочар, нічого, кавалерка, ще трошки вже болота не буде. Що файно є, о, дивіться, пах, пах, пах. То колись би що руками зружали, а то дивіться. О? Озончик приїхав, привіз мені бруківочку файну. Ще темніше, туди-сюди. Красота, красота, молодіж. Так, кавалерочка, друга ходка. Ми там ще прицеп з собою мали, бо то ще не вся бруківка. А ви дивіться, скільки тої бруківки. Того все може, того поскладено. О, кавалерка, дуже, дуже файна бруківка, то вже така там з тих новіша, вже там модна, знаєте, не така тими кубиками. Дуже така подовгаста, та, коротше, стильна така красота, красота. Зараз то ще розгрузять, потім ще довезуть чорну бруківку, і я то ще з ними ще тако порадив, ще може деяку білу яку дам, знаєте, щоб вже було красиво. Ще там спереду, може, молодіж подвір'я щось трохи зробимо. Коротше, вже щось будемо махінувати, то ще каже. Поки зараз вирушаємо і будемо чекати на наступну партію. Що, кавалерочка, бруківку вже згрузили, хлопи поїхали, що як має бути, красота, красота. Та ви ще подивіться, скільки тут тої бруківки є, і то ще не все, молодіж, то ще не все, як то ще каже. Ще мають привезти палети чорної. І дивіться, я щось собі такого стояв, говорив, знаєте, щось собі такого подумав, не знаю, чи, скажіть теж, чи буде ладні, чи ні. Буде, коротше, тако сіра з чорною. Ну, чорний батик не буде, сіра з чорною. І я би сказав, молодіж, я щось так подумав, того ободки, де буде кінець бруківки, ободки зробити з білої бруківки. І твій якийсь узор, якісь кубики туди-сюди, ну, коротше, має, там кубики, я не знаю, як вам показати, то така бруківка, що у нас такого круги нею ще не викладає, знаєте, щось таке поставити і ті всякі узори зробити, коротше, теж з білою. Буде ладні чи ні, а ну там дизайнери, прикиньте тако на око, чи буде файно чи ні, бо я щось думаю, що буде ладні.
Що ти завтра засинаєш бруківку класти, чи що?
А ти би клов, я буду клов, чоловіче, ну та дивись, яка погода, така складна, дивись, які томати чоловік, треба ж їм трохи сонечко, підсохло, туди-сюди, хлопці приїдуть, то що зроблять туди-сюди, і будуть стали, будуть носили.
Бруківка така ладні.
Дивіться, лані бруківка за лані кошти,
Кум, я вижу, це якась більша, це не така, як у нас на домах.
Ладні, слухай, та то вже не є, та ну та не рви, бо зараз змокне.
Не розривав.
А от річі, то не є така от півкльоцки, то вже така подовгаста і коротша, довша, щира, ще мають чорну привезти, ще і білу мають привезти.
Тоже півзаводу скуповуєш
Та слухай, вже як робити, то зробити раз.
на совість, та?
І чистий спокій, а ні, пічкати, потім щось не тиво, вже як робити, то робити.
Страшний мочер був.
Ну, на це подиви, що наробили.
Давати страшну основу.
А ти де був? Ну та де по болоті?
В таку погоду на самокаті.
Слухай, а ну ходи сюди. Іди, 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 ходи сюди. Ну пускай, іди, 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 так, іди, іди. Пані, що, стільки нема? Що ж є? Ти що, на рачки лазиш по школі?
Ні.
Чи ти по спортзалі бігав?
Я по спортзалі.
То мама хто має брати перед день твої лапки, так?
А потім буде латки шила він.
Мама буде лапки шила. Та сина та джинси зараз купить то день, слухай. Я маю трохи повагу до батьків, до тато вкало, як німецька вівчарка, чекай, то трохи щось треба шанувати. Ну, і в мене якісь штани по 2 роки тримаються, ні?
Подивись.
А ти там біля нього живеш, там на тих домах. Ти видів тих майстрів, якісь добротні майстри приїхали, що якісь синяки.
Ні, та говорили, що не добре роблять, видів два таких пацанів, ну, такі як ми, хлопи, ті такі.
А я, на.
А третій такий пацанюра молодий, я не знаю, може 25 років має.
Чекай, підсобника теж треба.
Ну, а так от я його не видів, певно, в хаті сидів, з ними балакав.
А двічі, а думаю, що вже малий за голову стоїть.
Пішов до нього розум, видиш?
А він що проїдав, тепер видиш, ще трохи хоч хата буде.
Вкладає.
Хоч хату будемо, ну та послухай, та чекай, то смішки смішками, там йому вже не є 15 літ, вже треба щось трохи, ну.
Ну, та скоро ще, може, дах се перекриє.
Бо позалатають, або баби ходять, та позастригають, ну.
Та позастригаю. А що, вже знов райди є, з самого рання?
Та як, Юля є, Ірини немає, Ірина не приходила.
Не приходила Ірина, як завжди, після обіду.
Ні. Та то видиш, то дощ падає, та де там тут йти? А то за ким дойде, то теж можна мокрим бути, а ще де його придує криші, знаєш, то потім біди, куми.
То вже літа, то мені, люди, спокій.
А то вже літа, то літо. То не з тобою, що ми ще маємо силу літати, ще, знаєш, маємо трохи. О, річ. А, зразу, легонько. То вже було, то знаєш, то вже.
Чекай, то був великий вантаж, тому воно так попросідало.
Знаєш, куми, там мені вже самому стидно, що воно того дивити.
То щодень, та вже скільки років так.
Та як? Та то колись кого не було.
Я як говорю від того моменту, коли обрізали.
А, ну, а кожен що день ходиш, ну та то було, то дощ паде, ну запачкаєш, ну та то треба, ну вже щось заробив туди-сюди.
Витирай, бо ти ще повпльовував.
Та візьму, раз поставлю, і хоч люди, та хоч діти будуть знали, що тато щось поставив, знаєш, та, а хоч діти воли, що щось, хоч щось будуть мали, що вже будуть робили, а мені що вже того треба, чи що, хлопці.
Бо ж мав купу років. А, щоб всі потім помінули.
Ну, і ми привезли вже, Володя дзвонить, каже, а ти чого не кажеш, що бруківку привезли? Я кажу, ну я ж за ним.
Звідки знаю?
Ну хто ти повів, хто ти повів? Каже, брате, каже, я сижу на пульті, каже, я все виджу, що ти робиш. Але, ну, ще не признає. Але він то когось має, він то має якусь шістеру, когось він то має, що йому доповідають.
Може.
Що робить, він що знає, ти розумієш?
А Ростя дома чи ні?
Нема, нема. Ну я ти повідаю, та як є, ну.
А ти будеш тут того ще землею підсипав, там якийсь сад будеш робив.
Сад буду робити. А то така. Ти тут такий білодомий, що цікаве, що я буду робити.
А от я ще в мене розпитую, я тобі говорю, то мені цікаво про проєкт хочу знати, ні?
Ну, а ти що? Ти що ти подвір'я маєш, що ти щось будеш робив, що я ти щось ще питаю?
Мені вже положили.
Ну, я щось зроблю, та й прийдеш, та й подивишся. Ти що хочеш знати, зараз ти будеш.
А я буду приходити спеціально, що день буду дивитися, як вони то роблять.
А зараз я зроблю, що прийдеш, подивиш. Ну що я ти бороню?
Ти будеш за квітку ставити, ні?
А, та ще чекай, за ким квітка буде, того подвір'я. О, то ще буде мурувало, ще буде крило. <laughs> Ха, ти.
Десь які він ці плани мені то построїв.
А не що я, та то не я один буду тягнув, то тою господарку, тою фазенду, що ти там?
Та чекай, то вже зажирно буде, як ти єдин.
Я би не потягнув, та я не маю стільки фінансів, щоб то все зробити.
А то ще тепер дороге.
Коротше, до хати, бо то добрий господар навіть пса з буди не виганяє.
Це не вилазить його подвічі.
Ну. Покажу, що треба вивозити звідси, що приїдуть, хлопці будуть робили, ні, я того не хочу, з мене на подвір'я, так.
На долини на яму, скинути, та що.
Ну, а... Та. Ти ні, бо я того не хочу, мене всі страшні, знаєш, то машинист з мене що?
Ну а він де є?
А я знаю, де ні, все, ремонти всі зачали. Хлоп пропав з тими ремонтами. Ти там десь сидить, що контролює. Давай, що з тою машиною роби, забирай її, бо мені мають привезти щебню, бруківку, я не маю де її тут тримати.
Ти знаєш, що я зараз почав ремонти робити.
Ну.
І каса йде, каса йде. Думаю, може Опеля десь продати. Але знову ж таки, зараз поставлю свою ціну, ніхто хоче купляти в мене його. Думав, що може на авторія, знаєш, поставлю по шурику продам.
Та, на авторія півроку можна машину продавати. Та на, бери печені з'їж, ось що сіло сіло.
О, який файний.
Маруся вчора приходила, я.
Та йди.
Ага.
Я вже, певно, років 5 не її.
Та бо ти ось, та ти 5 років сусіди своїх не видів, бо ти як заходиш в Рамадан, то заходиш, то тебе нема. Як не на коня їздиш, то машину йде.
Розповідала тобі добре чи ні?
Та мене не було, пішов чувак. Обняв два слова перетер, що ж вас здорово, та й слава Богу, знаєш, та я поїхав, бо я не мав трохи часу, знаєш. О.
Що до Генки приходить?
А Генка там живе в шоколаді, кенки, банани, апельсини, ну та її люблять, ну не мене.
О. Бульбу вибирав чи ні?
А як вибирався? Коли мав вибирати? Я ж нема часу. Але ти на зром не говорив?
Ні.
Не знаєш?
А, що він ти в тебе бульбу забрав?
Так, коли він то теж прийде той бульбу забрати? Я ж би давно перебрав, але його...
Я готував йому якраз таки.
Та, я там наготувати, треба йому позабирати, як ні, то він голову не крутить. А голову мені не крути, а хай прийде, то і бульбу забере, ні, то я комусь другому дам, що мало людей в селі бульби хоче.
А як же бульба нині?
А я до школи завіз 4 міха, знаєш, дітям, щоб мали його їсти, бо що будь купували.
О.
Нам і так лежить.
Ну а як же, що і то пропаде?
А я ще говорю, ну, привези прицеп, загружу, я те привезу, погрузим, що як має бути.
Та я що буду туди йти? Я ж буду там хаос, буду дивитися, які майстри роблять.
Де ж йдеш?
До хати йду, де йду.
Знаю, ти до хати йдеш, то от ти що ти там дури плетеш? Ти додому, зараз ну, чить машину і поїхав.
А де ви буде звідти, що ти?
А до лялі їде, я знаю, ти до лялі їдеш.
Ну як навіть їду, то що?
Ну, що ти хочеш?
Хочу грати. Грати хочу.
Грати хочеш? Ну, в тебе той картон раз через п'ять стає, буде гру. Пальці в русі.
<laughs> Ти що, на пальці перейшов?
Я деколи нема здоров'я, то і пальцями валю.